Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Часто доводиться чути в телефонних розмовах з вами, що загубили канал, не знаєте, як переглянути інші відео. Ми завжди стараємося допомогти, відправляємо окремі відео на Viber чи Telegram особисто. Та хочемо сьогодні пояснити конкретно про те, як знайти всі відео на нашому каналі Житло Є.
Як знайти наш канал на Ютубі? Найкраще бути підписаний на наш, на наш канал, але якщо ви хочете швидко знайти канал, то в, в рядку пошуку вводите через равлик назву нашого каналу. Хата двісті двадцять три. Житло Є можна ще написати. Я скопіюю це. Ось, хата двісті двадцять три. Давайте спробуємо. Шукаємо. Ось воно, лого наше, і от е, назва хата двісті двадцять три. Житло Є. Заходимо на канал. Ось.
Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні в нас
Ось він канал. Далі, для того, щоб розгорнулося чи на телефоні, чи на комп'ютері всі відео, ми натискаємо на відео, слово відео. І таким чином ми бачимо, от розгортаються всі відео. В телефоні це можуть бути так в рядочок. Ще на нашому каналі є ось перехід на інший наш канал, де ми розповідаємо про себе. Наш дім в Україні – це розповідь особиста, особисті розповідь про себе. Збираємося поновити і розповідати все ж таки, як ми живемо в переселенні, придбаному бюджетному будиночку. Що ми зробили, ми про це трошки відстаємо, але обов'язково покажемо. Краще підписатися обов'язково, дзвіночок поставити, тоді ви будете першими завжди знати, де, коли появляються наші відео. Дякуємо вам за увагу.
Сьогодні ми будемо оглядати будинок в перспективному селі, вже сьогодні багатому, поблизу Солотвин. Солотвин – це селище міського типу в Близько до Манявського водоспаду, наприклад, або до Гути. От такі хороші дороги. І ще Солотвин має дуже багату інфраструктуру. Це дитячі садки та школа, ліцей, гімназія, це поліклініка та лікарня, це банки, аптеки, магазини. Тут можна знайти все необхідне. Це заклади їжі <laughs> та кав'ярні, смачно та доступно, зручне транспортне сполучення. Це все є в цьому селищі. А ще суботній відомий базар. Щосуботи в Солотвині працює великий ринок, де можна знайти домашні продукти, одяг, взуття, господарські товари, домашні продукти та багато іншого. Тут завжди жваво, вигідні ціни та справжня атмосфера західноукраїнського ярмарку. Сюди з'їжджаються не тільки найближчі села зі своїм крамом, а і з інших районів, навіть з областей. Я знаю, що з Чернівець навесні чекають троянди, якісь дуже цікаві дерева. Тобто це цікаво, в Солотвин люблять на ярмарок їздити.
Краєвиди влітку гарно, зелено, гориста місцевість і разом з тим рівнина, асфальт хороший, до села, в селі трошки побитий. Оце починається наше село.
Три з половиною кілометри від Солотвин, і ми вже в нашому селі, де і нова пошта, і кафе, і магазини, і навіть своя стоматологія. Тобто є альтернатива, чи вчитися в цій школі, в сільській, чи в Солотвинській. Тобто є вибір, що завжди приємно. А це ми вже біля нашого будиночку, який будемо оглядати. Є огорожа, ворота. Ось така дорога з асфальту, теж така тверде покриття. Будинок має вже частково ремонт і потребує доробити цей ремонт. Що ж, оглядаємо. Будинок дерев'яний, має підмурок, тобто фундамент, накритий міцною бляхою. Це ми ще побачимо з горища. Загальна площа будинку сімдесят вісім метрів, є літня кухня двадцять три і двадцять це стодола. Є криниця.
Ви кажете двадцять соток, так?
Так, до тих дерев.
Аж до тих, до кінця, так? Тут краєвиди гарні, але вони туди далі. Угу.
Такі краєвиди. двадцять соток землі. Так. Виноградник, хата з цього боку, стодола і літня кухня. Кадастр є. Дерев'яний будинок.
Те, що ми можемо побачити, з чого будинок, це добре, а оздоблення зараз не, це досить швидко. Можна поштукатурити, так як він був оштукатурений.
Фундамент з каменю, тесаного каменю і залити трохи бетоном. От, от такого стану дерев'яний будинок. Тут вікно закрили, щоб було тепліше. Літня кухня. Вона теж дерев'яна.
Так будували колись, і що цікаво, зараз повертаються до цих екологічних матеріалів знову. Дерево, глина.
Літня кухня. В коридорчику вхід в пивницю. Ми вже відкрили. Там немає води, сухо.
За дверима ще досить є метри, метрів кілька для кладовки чи для чогось такого потрібного.
Підлоги рівненькі. Піч є. Тут тільки дров'яне опалення, твердопаливне, два віконця. От така літня кухня. Під ремонт, хоча б косметичний. Тут дах е, шиферний, димохід ось такий, отак обшито. Це літня кухня.
Оглядаємо стодолу, зазвичай вони мають багато дерева і сухі, бо добре <laughs> провітрюються, вентиляція тут хороша. Під розбір чи ж для використання як майстерню, а можливо й справді для тварин.
Будинок дерев'яний. Ось ця частина добудовувалася цеглою. І ось ця тріщина – це між деревом і цеглою. Ось е, веранда добудовувалася цеглою. Ну, таким чином утеплився трохи будинок. Е, тут відійшли сходи.
От. Ну, а так, веранда досить така рівненька. І верхній поверх такий є, ну, горище з віконцем, так скажемо. Електрика в будинку є. Заходимо до будинку. Тут залито трошки асфальтом. Провітрювання тут нормальне. Фундамент я вже показувала. Відмостки є. Заходимо в будинок. Тут теж маленька веранда з іншого боку. Металопластикові двері бачимо, що вже поставлені металопластикові двері. От. Стеля дерев'яна. От. Так. Це коридорчик з верандою. Так, з веранди ми заходимо в першу кімнату. Тут вже поставлені металопластикові вікна, стіни гіпсокартонні, пофарбовані, стелі зроблені, тобто починався гарний ремонт. Вікно металопластикове, підлога тут дерев'яна, кімната велика, двадцять квадратних метрів, не менше. Ми подивимося по плану точно скільки. І е, далі перехід в наступну кімнату, де готувалося місце під піч. Тут теж стіни можливо пофарбувати в колір, стеля рівненька, гарна, металопластикове вікно і металопластикові двері,
На цьому місці була піч. Так як газова труба зовсім поруч з будинком, то планувалося завести газ в будинок. Це можливо і дуже. А на цьому місці звести гарний камін, піч. Тут є дуже гарні майстри. А ось ці двері ведуть в простору кухню і санвузол. Ми зайдемо туди з веранди.
яка добудовувалася цеглою до дерев'яного будинку. Ось ця тріщина, це показано те, що це добудова до дерев'яного будинку цегляної веранди. От, вихід ще один.
І далі по веранді можна або ж з кімнати вийти на кухню і санвузол, які вже готувалися до, ну, до ремонту ці, ця площа. Ось ці двері з однієї кімнати або ж через веранду. Два металопластикових вікна, місце під піч, вихід на горище. Тут хороша дерев'яна підлога. От якщо це під санвузол і кухню, то дуже багато, досить багато місця.
Або ж вхід з вулиці ось на це місце, ліворуч санвузол, праворуч кухня і далі двері в кімнату. Тобто планування після придбання будинку <laughs> можна трошки змінити. Ну і веранда то вже вихід з кімнати. Ну, якось так. Я люблю фантазувати і передавати свої фантазії вам, глядачі, хоч не всім це подобається.
Так, це ми на горищі. Міцна бляха, воно видно. Там віконечко. Дерева багато. Дах хороший. Дерево на підлозі. Є з чого зробити кімнату, хоча б літню. Е, комен м, тільки оцей, а цей треба робити, до, ну, печі треба робити.
Ось такий будинок сьогодні ми з вами оглянули. Досить гарної площі, сімдесят вісім квадратних метрів, має літню кухню, має двадцять соток землі, є криниця, в хорошому селі з гарною інфраструктурою, поблизу селища міського типу, в трьох з половиною кілометрах, в гарній туристичній зоні поблизу, це Манява, це Гута, не так далеко. Тобто є куди поїхати, відпочити, піти в гори, в Карпати. І цей будинок, якщо він буде газофікований, буде коштувати до двадцяти п'яти тисяч доларів. Власники віддають за дванадцять з половиною тисяч доларів. Вважаю, що це для тих людей, людей, які не бояться роботи, які знають і вміють заощаджувати, дуже гарний варіант. Що ж, дякуємо вам за увагу, а нам за нашу роботу. Не забудьте поставити оціночку, прокоментувати і обов'язково підписатися з дзвіночком, щоб наші відео ви побачили першими. До зустрічі!